Ви знаєте, я бачив текст цього меморандуму, але питання в тому, що він є декларативний і політичний. Я б хотів би, щоб, якщо ми говоримо сьогодні про спільні дії, щоб вони вели до якогось результату. Ми готові до спільних дій з приводу співпраці на Д В К, на Т В К, співпраці наших спостерігачів, співпраці по тим порушенням можливим, які можуть бути. Але питання в тому, що просто задекларувати чесні вибори, розумієте, є сьогодні закон про місцеві вибори, який з одного боку повинна виконувати влада, а з іншого боку учасники виборчого процесу. Якщо це буде спільні дії, конкретний графік дій, термін виконання, ми готові розглядати. Просто робити політичні заяви про чесні вибори, ну, я думаю, що це не, не, не потрібно.
Я собі дозволю додати, тому що це загальноукраїнська тенденція. Значить, Партія регіонів доручила керівникам, керівникам обласних державних адміністрацій скликати всі політичні сили задля того, щоб підписати меморандум про чесні вибори. Це після того, коли президент Янукович їх всіх зібрав, от, розказав їм про те, що, в принципі, те, що робить Партія регіонів, це не найкращий шлях, тому що вони роблять на місцях, а на нього це персонально відображається. Те, що вони реально чудять тут на місцях. Ну і для того, щоб показати таку картину чесних виборів, в них народилася стара нова ідея підписати меморандум. А про що меморандум підписувати? Про те, що ми повинні виконувати закон? Чи меморандум треба підписувати про те, що не можна фальшувати вибори? Чи меморандум про те, що є кримінальна відповідальність за фальсифікацію виборчого процесу? За ту фальсифікацію, якою сьогодні займається правляча Партія регіонів. Тому я не хотів би, щоб ми ставали е, певним е, ну, додатковим антуражем для скритих фальсифікацій, які буде проводити Партія регіонів. Я не хочу підписувати меморандум. Я вимагаю виконання чинного закону. Я вимагаю прозорості у виборчому процесі. І для цього ми, е, до речі, ми друга партія по кількості щодо спостерігачів. Перед нами тільки «Опора», другі ми і третій, якщо мені не зраджує пам'ять, Комітет виборців України. Тобто це є три основні сили, які сьогодні мають найбільшу кількість спостерігачів. Ми перша непарламентська партія щодо кількості членів комісій. Ми маємо дуже великий досвід, ще починаючи з президентських перегонів. Я усвідомлюю про те, що процентів п'ять вони вкрадуть, але не більше. Якщо вони думають, що їм вдасться сфальшувати вибори у значному обсязі, так не буде. Наші керівники партійних організацій, наші члени комісій на місцях домовляються про співпрацю, про те, щоб безпосередньо при роботі в комісіях отримати протоколи з мокрими печатками, і там не вдасться їм масово сфальшувати. Тому нехай не надіється, воно їм так просто не минеться. Ну, ви правильно сказали про те, що до партії регіонів біжуть тільки окремі політичні діячі, але від партії регіонів біжуть люди.
Я проїхався по всій країні і побачив дуже цікаву тенденцію. Коли депутати-мажоритарники, які висунуті від партії регіонів, приїжджають на округ, з п'ятого разу вони не дають відповіді, на яке, від якої партії вони йдуть, якщо вони йдуть від регіоналів. Бо можуть помідорами закидати. Тому це є загальноукраїнська тенденція сьогодні. Е, е, партія регіонів – це, знаєте, поганий тон, мовітон. Таке слово стало. Е, і це, до речі, дуже серйозний дзвінок, в першу чергу, для самих регіоналів. Е, якщо вони так далі себе будуть поводити, то президент, який вибирався фактично від партії регіонів, ще відмовиться від партії регіонів. Ми це бачили на прикладі Ющенка, це було. Ми це бачили на прикладі Кучми. І якщо безпосередньо діячі з партії регіонів не усвідомлять те, що якщо їхня діяльність приносить мінус президенту, а якщо це мінус президенту, то він просто відмовиться від цієї партії. Ну, для нас це дуже в плюс, тому що президент тоді стане не президентом партії регіонів, а президентом України. Вони тільки що будуть робити. Щодо того, які процеси відбуваються, у нас дійсно дуже дивні такі приємні процеси відбуваються, в особливості на Донеччині. Кандидат номер один – це чинний секретар міської ради і виконуючий обов'язки мера міста Димитрова в Донецькій області, вийшла з партії регіонів і прийшла в партію «Фронт Змін» у Донецьку. Значить, в сусідньому, в сусідньому Первомайськ, здається, так там?
Красноармійськ.
Красноармійськ, да. В сусідньому Красноармійську, буквально за декілька кілометрів, ціла фракція партії регіонів, одинадцять людей, вийшли з партії регіонів і вступили до політичної партії «Фронт Змін». Тому є декілька тенденцій. Перше, їх перестали боятися. І це важливо.
Сучасна програма.
Не дивлячись на те, що вони там і офіси палили, і погроми робили, що тільки вони там не робили. Друга тенденція, що, в принципі, в країні залишилася ще політична конкуренція. І я думаю, що ми, як політична сила, яка дуже чітко задекларувала, за що ми і проти чого ми, ми маємо не тільки шанс, але й маємо можливість стати реальною альтернативою партії регіонів. І коли я кажу про альтернативу партії регіонів, то я кажу не просто через об'єднання якихось там опозиційних лідерів. Самі об'єдналися, ну і самі себе назвали там об'єднаною опозицією. Для мене об'єднання – це в першу чергу тих людей, мільйонів, а сьогодні це дві третіх України, які не підтримують чин, чинну політику як президента, так і уряду. Е, тому ми цим шляхом йдемо, і двері політичної партії «Фронт Змін» відкриті для всіх. Не для політичних лідерів, які програли виборчу кампанію, а для тих людей, які сповідують такі самі цінності і такі самі ідеї, як ми.
Газета «Житомирщина», Арсеній Петрович.